Для чоловіків. Як і обіцяла, дивлячись на те, яка в мене статистика, я не знаю, звідки такі цифри взялися, але я обіцяла, що наступне таро-занурення я з любов'ю, залюбки зроблю саме для чоловіків. А панянкам, якщо у вас є якийсь чоловік, який вас надихає, хвилює, цікавить, ви також можете дивитися цей таро-розклад, це таро-занурення. І тема дійсно така чоловіча, це ваша сила на даний момент. Ось яка вона, ось якої вона якості, да, яка вона там по шкалі міцності. І якщо є якісь такі проблемні моменти, умовно, да, я підкажу, на що звернути увагу, як це виправити і як посилювати свій стан. Тож, чоловіки, якщо ви дивитеся, ви можете вже звикнути, але буду, як завжди, 4 позиції. Можете інтуїтивно вже обирати свою. Якщо хтось візуал, я зараз покажу ці всі позиції. До речі, чоловіки, як завдячити каналу, якщо є таке бажання, якщо така статистика, як це зробити, є в описі, якщо хочете завдячити, бо щось чоловіки дивляться, але вдячності ніякого нема. Але, будь ласка, ви можете завжди поставити лайк, я не бачу там, поіменно я не бачу, не соромтеся. Хто там ставить ці лайки, я не знаю. Але буду рада і вашій якійсь підтримці, щоб не в один бік. Да? Окей, перша позиція, хто подумав про першу, друга, хто загадав другу, третя і четверта, хто візуал, тайм-коди також в описі, тож не треба там чекати, поки ваша позиція, будь ласка, для вашого комфорту. Окей. Перша позиція, яка ваша міцність, ваша сила на даний момент. Погнали. Ну, тут просто, хочеться сказати, дурі. Але в найліпшому сенсі, того що тут і творчість, тут, вибачаюся, десь волосинка попала і нам не заважає. Тут така творчість, тут така пристрасть, це така дуже сексуальна, дуже харизматична енергія, яка хоче творити, яка хоче спонукати інших, яка хоче от екстраполювати себе. Тут така міць, тут така, знаєте, такий зараз у вас стан, коли ви можете запліднювати простір. Тобто настільки багато ідейності, настільки багато наснаги, настільки багато сміливості, що тільки діяти, діяти і діяти.
І зараз розкриємо ще, куди ж воно вас іде. Але знаєте, що ви, по-перше, будете робити завдяки такій сміливості, такій міці, такій творчій енергії, несамовитій, нестримній? Ви будете розчищати все те, що вже віджило, що вам заважає, що вже не слугує і не обслуговує ваше майбутнє. От ви чітко зараз будете розуміти, що чому вже кінець, що пора вже знищувати. І нищівна сила у вас не менше зараз за силу творчу. Тобто ви зараз завдяки такій вірі в собі, завдяки тому, що ця творча, творяща сила вас вже проснулася, без сумнівів, маєте змогу просто розчищати все. Все, що відмерло, все, що не працює, все, що вам не слугує, все нафіг. Будете просто отак от, знаєте, якоюсь величезним екскаватором все отак от просто зносити. От така у вас сила. Куди це вас потім веде, до чого? О, ну, що я можу сказати? Ви невпинно, без страху, без жалю. Того, що переїхати ви можете зараз багато кого. Ви йдете до матеріалізації своїх всіх задумів. От все те, що ви собі планували, до чого ви крокуєте, до чого ви зараз направлені всім своїм єством, ви будете просто невгамовно йти по цій дорожці. Якщо це новий бізнес, будь ласка. Якщо це розширення старого, будь ласка. Але ви настільки зараз зможете прибрати, подолати всі якісь перепони. Знаєте, це у вас така сила, от вона буде пікова, а потім вам може здаватися, що ви ніби якось гасли. Ні. Вона просто перетворилася у більш стабільну таку м'яку силу. Коли, знаєте, кажуть, ні миттєм так катанням, оце буде про вас. Тобто ви завдяки оцьому піку створили, породили, розчистили Проторили собі простір і пішла матеріалізація. Міцна, непохитна. От ніхто зараз не зможе вас зупинити. Так, ви йдете до своєї матеріальної величі, такої непохитності і незламності. Там, де ви будете стверджувати свою міцність, укорінюватися. На що звернути увагу, щоб не зійти з цього шляху, бо дійсно такий період просто треба, знаєте, пильнувати, коли оця енергія відпрацює свій пік, одразу починати заходити в рутину. На що пильнувати? Не зупинятися, бути зухвалим, бути таким проривним, бути тим, хто на своєму шляху не зупиниться перед жодними перепонами, вірити в себе, десь нахабність, десь, от знаєте, коли от аж пече, як хочеться щось створити, все, що вам заважає, все, що може чинити опір, от все нафіг. Не по головах, звісно, не по головах. Не втрачати оцей зв'язок зі своєю совістю, зі своєю душею, кому ще ближче, так? Але просто міцно, потужно навалювати вперед. Того, що енергії дуже буде багато. І тут такий прикол у вас ще, що це енергія, яка вам зараз дається, вона не тільки імпульсна, а вона буде пролонгована. Це не тільки коли, знаєте, загорілися і погасли. Ні, це така енергія, котра нібито от кожного ранку у вас вливається, вливається і вливається. От така пречудова перша позиція. Друга позиція. Ваша сила на даний момент, на що звернути увагу, до чого прямуєте. О, ну тут також, тут просто аж бомбить, аж просто підігріває, розриває, розщеплений атом, як я кажу, наскільки вам хочеться. Боже, тут у вас такі зміни, тут такий рух, тут такий прорив вперед, тут така наснага, сміливість, нахабність, пристрасть. От просто зараз перед вами просто стояти неможливо, тому що ви просто переїдете, якщо треба буде, викатаєте всіх, але оцей прорив ви здійсните.
Рух. Рух, зухвалість, сміливість, повний, повний вперед. Зараз енергії буде просто настільки багато, що треба діяти. Ні в якому разі не можна зараз зволікати. Треба діяти, діяти, діяти. І пам'ятайте про те, що треба все встигати оцінювати. Чому я кажу встигати? Тому що енергії буде настільки багато, що просто у вас буде просто, просто, просто сьогодні просто якийсь просто невгамовний простір. Коли я з цим словом маю вже щось робити, на щось його замінити. Лінгвісти, допоможіть. Отже, коли така несамовита енергія, то треба завжди пам'ятати, і у вас це вам зараз пропонується, не забувайте про силу розумності, силу свого інтелекту. Все те, що вам заважає, що вам не слугує, треба прибирати. Ви мусите бути зараз таким дуже рішучим, дуже інтелектуально сконцентрованим, тією людиною, яка не боїться завершувати процеси, в тому числі із людьми, із обставинами, мі, до, ре, мі, із обставинами, які не слугують вашій еволюції. Тут треба все встигнути прорахувати, тому що енергія буде надпотужна, її буде багато, вона дається для прориву, для того, щоб ви вибудували те, на що сподівалися, те, куди ставили свою ціль, з огляду на те, яка у вас мета. Але треба не забувати, наскільки все треба реально, розумно, кожен крок продумувати. Тобто тут не тільки прорив, але у вас підказка. Ви маєте рухатися за своїм знанням. Ви маєте рухатися в тому напрямку і туди, де у вас є обізнаність, де у вас є досвід і де у вас є чітке, конкретне розуміння, до чого ви йдете і про що ви. І не тільки мета, да, а і способи, інструменти, якими ви будете досягати цієї мети. На що ще? Зараз у вас вибудовується якийсь новий світ. Зараз ви стоїте буквально на порозі величезного оновлення. Тому й дається така енергія. Але для того, щоб імплементувати її, все ж таки, не забувайте про розумність. Не просто отак от, знаєте, накинутися всією енергією, а дуже чітко, дуже розумно, логічно, підключаючи аналітику, крок за кроком вибудовувати. На що ще звернути увагу?
Не бійтеся якихось невдач, не бійтеся якихось падінь. Саме завдяки цьому у вас іще дужче буде розгорятися енергія і сила творіння, енергія і сила творчості. Це у вас, знаєте, вас навпаки буде ще більше спонукати. Я вам всім докажу. Я піднімуся, встану і ще вам покажу. Тобто для вас отакі якісь невдачі, для вас отакі якісь нездійснені потуги, вони для вас будуть слугувати лише паливом для того, щоб все одно довести, все одно встати, все одно піти, все одно прийти до того результату, який ви бажаєте. Дуже потужні позиції. І третя позиція, чоловіки наші, мої дорогі. Що тут у вас, яка ваша сила? Опа, ви у трансформаційному періоді. Що змінюється, від чого ви вже відходите, що змінюється. От, до речі, дуже, дуже класно. Ви відходите від моменту, коли ви вже все приїлося, ви якось наситилися всім. Вже пішов такий момент, коли вже знаєте, що занадто, те не здраво. Да? От ви вже розумієте, що і так було, і сяк було, і тут спробував, і так спробував, і тут наївся, і тут спробував, але от немає такого піднесення. Немає такого моменту, коли б щоб якось хотілося. І зараз починається трансформація. І до чого ви йдете? До чого ви йдете? Ну, побачите, що треба розставатися з тим, що вже в вашому житті. У нас, до речі, сьогодні кожна позиція дуже перехідна. От в третій позиції так само. Ви просто побачите, наскільки ви засиділися у старих процесах. А ви це нарешті признаєте. Ви це нарешті чесно самі собі скажете, самі собі зізнаєтеся у тому, що засидівся, не хочу, не можу, це моя істина, і я не маю права себе підводити, я не маю права якось знову закривати очі на те, що я не хочу знаходитися у старих процесах, бо я зависаю, бо я, знаєте, життя просто проходить повз мене. Я не вкручую себе в життя, я не імплементую себе, я не роздаю себе, я не творю, я не роблю. Я як чоловік, як оця одиниця, яка має творити, роздавати, сяяти, проривати простір, а я просто не рухаюсь. І ви це будете бачити, такий застій, ви це зрозумієте, ви побачите, що ви не готові більше витрачати це час і до чого це призведе.
Знаєте, в мене таке відчуття, що ви чогось відкриєтеся тому, що раніше дуже сильно хотіли те, що вам реально по душі, що може вас наситити, що ви любите, до чого ви спрямовані душею, серцем, до чого от прямо ви плекаєте, знаєте. Але ви чомусь це собі забороняли. А чому забороняли? Ну, не були впевнені, треба, не треба, але носили під серцем, якщо так можна до чоловіка сказати, да? І от зараз ви дозволите собі нарешті бути у тих процесах, які ви дійсно любите. До речі, тут в когось із вас по третій позиції оновлення, в тому числі і по особистому життю. Може навіть бути переїзд, може навіть бути перехід у якусь нову структуру, але таке дуже потужне оновлення. Ви настільки себе якось від нього забирали, ви настільки собі якось чомусь не дозволяли йти в це оновлення. І зараз і переїзд, і перехід на щось нове, і зміна, я вам скажу, що тут може бути зміна навіть в особистому житті, да? Тобто можете створити нові стосунки або завершити старі стосунки, але ви будете відкриватися, третя позиція, ви будете якось душею навіть відкриватися, серцем відкриватися до життя. Буквально скажете себе, що ви самі себе тримали у клітці, і зараз ви готові йти за тими поривами, послухати себе, що ви дійсно хочете. Бо вважається, що чоловік така кремезна, знаєте, сильна структура, але ж в кожного нас є душа, в кожного є серце, в кожного є оця якась така істота тепла, яку ми дуже рідко чуємо, слухаємо і ще рідше дозволяємо цьому голосу бути почутим. І на що вам звернути увагу, щоб все ж таки так відкритися, да, на що звернути? Прийшов час. От знаєте, зараз вам дається шанс повністю вистрибнути із якихось програм, які тримали вас якось у старому, які нібито управляли вами, які нібито не давали вам змоги жити так, як дійсно ви бажаєте, за покликанням серця, за покликанням душі. Воно так сковувало вас. І зараз ви маєте змогу Це ваш шанс просто на великі зміни. Поставте собі мету. А якщо зараз її нема, дозвольте собі піти за бажаннями. І ви побачите, як мета сама з'являється, як навіть з'являються нові цілі. Отака третя позиція. Тобто ви у трансформації, чудово. Час прийшов, не гавте, не прогавте. І четверта позиція – ваша сила на даний момент. Що тут? Ваша сила на даний момент. Зараз подивимося. О. Ну, я вас вітаю. Це просто квінтесенція всіх чотирьох позицій. Це щось неймовірне. Прийшов час, ваша сила на даний момент, те, що ви кожною клітиною абсолютно розумно. Це коли інтуїція і розум просто отак от в поєднанні. Ви зараз відчуваєте, що прийшов новий час, що ви вже на порозі абсолютно нового життя. Це може бути і переїзд, це може бути зміна взагалі курсу у житті, це може бути, тут просто три старших аркани, боже, тут може реально переїзд, прямо фізичний, перехід в нове, зміна взагалі всього, до чого ви йшли. Нарешті ви позбудетеся сумнівів оцього вибору, діяти, не діяти, що обрати, яку сторону, яку там жінку, да? Яку роботу, який профіль. От зараз ви повністю вже відкриваєтеся новому. Ви виходите із оцих митарств, мук вибору, і нарешті вам відкривається абсолютно новий світ. Ну тут найглобальніші зміни можуть бути. І ваша сила в тому, що ви готові до цього, що ви це приймаєте, що ви більше не потребуєте жодних порад, якоїсь підтримки, у вас вже немає сумніву, того, що ви абсолютно чітко розумієте, що, куди, за чим, за ким ви йдете, а це ви. Тобто у вас зараз настільки багато впевненості, і це, знаєте, впевненість не від голови, коли ви прямо там щось прорахували, побудували стратегію, тактику, а оце ви йдете за своїм дійсно глибоким, інтуїтивним, але й розумним відчуттям. І до чого? До чого? Так, ну ви дійсно від всіх старих, застарілих якихось емоцій, які вас тримали у такому у стані, в якому ви підвисли, отак, у стані, в якому ви підвисли, тим паче, що замало було емоцій, ви вже розуміли, що емоції не приносять нічого. От ви зараз дійсно відкриваєтеся своїм бажанням.
На що звернути увагу, щоб не збитися по шлях, на вашу мету, на оцю дійсно мету все змінювати. Тобто у вас вона була настільки чітка у вашій підсвідомості і у вашій свідомості, ви настільки чітко знали, що ви хочете змін, що ці зміни прямо так вриваються у ваше життя. На те, що отут, до речі, таке крутезне поєднання, коли ви будете створювати нові цінності, і вони будуть дуже успішні у світі матерії. Тобто орієнтуйтеся на те, що дійсно процвітає у матеріальному світі і що несе вам оце, знаєте, відчуття такого, що я щось створюю, я привношу якусь цінність у життя. Це буде вас окриляти, це буде вам давати наснаги. Ну, така позиція, знаєте, ви просто потужний прорив зробили. І нібито зараз, от дійсно такий момент, коли все це починає вам відкриватися. Да. Ну, тут по четвертій позиції ще може або вже є, або станеться в вашому житті якась жінка, яка постійно буде давати це відчуття насиченості і підтримки. Побачимось, дякую.